Всім доброго дня! Сьогодні у нас 8 серпня 2025 року. І мені сьогодні б хотілося вам засняти відео і показати вам. У мене з'явилась в цьому році можливість зрівняти вам дві різні, вроді би, на взгляд, форми. Ну, вони схожі між собою. Це форма Дніпровський сувенір і Флагман. Форми вроді похожі між собою. Ну, багато різних думок і висловлювань по поводу, що це дві одинакові форми. У мене є можливість, і сьогодні я вам покажу. Зараз я зніму Дніпровський сувенір у мене на одному участку, а Флагман на другому участку. Подивимося між ними, яка різниця. Вам розповім свої думки. Так, це перед вами куст Дніпровського сувеніра. Це така лоза. Розвивається добре, чудово, но дуже багато холостих пагонів. Ну, в такому стані зараз на 8 серпня ягода, гроно. Що хочу сказати за Дніпровський сувенір. Дніпровський сувенір у мене, мабуть, вже років 5, ну, 6, це точно. За ці роки вже багато плодоношень було. Ну як багато, 4 плодоношення це точно було. І кожен рік по-різному. Чому по-різному, не знаю, тому що дуже багато завжди холостих пагонів. І це не тільки я замітив, а мені товариші дзвонили, питали, як тебе запилюється він. Ну, я кажу, що все добре, але оказується, воно не так добре, як я казав. Ну, дивіться. Цей рік, звісно, у нас з приморозками. Ну, пагонів дуже багато. Тут, ось тут. З другої сторони куща, оце повністю, повністю холосте, холосте. Ну, може, повлияла і весна, пішли почки, чи з бруньок заміщаючих. Так вроді тут було все нормально, особливо воно не вимерзало. Но нестабільно запилюється і плодоношення на кожній лозі. Форма ягода витягнута і трішечки как би зігнута, як клювик. Листок. Листок ось перед вами. І наскільки я пам'ятаю, у флагмана він більш такий різний, глибші і гостріші зарізи по краям листочка. Тут більш такі пологі.
Кущ це в мене привитий на якийсь американський кишмиш, я вже не пам'ятаю, який тут був. Коротше, це не корнесобственний кущ. Може, було по-другому, якби корнесобственний. Ну, він в мене привитий такий. Ягодка я вже скуштував, вже солодка, вже вкус є, є трошки кислиночки, але взагалі вона съедобна. Зараз я зірву листочок. Ось один. Так. І другий. Буду біля куща флагмана, зрівняємо листочки. Ну, а це флагман. Гроздочки ви самі бачите, конусообразні, красиві. Кущу третій рік у мене. Я садив його саджанцем. Це перший урожай. По поводу листочка. Тут вони, в принципі, схожі. Чим вище, чим крупніший листок, він більш такий різний. Таке, в принципі, на дніпровському сувенірі. Зараз у мене вже підв'яв. Це листок дніпровського сувеніра. Ну, а це флагмана. Такі ось гроздочки. І зараз я спробую порівняти трішечки ягоду дніпровського сувеніра і флагмана. Трошечки настроюся. Так, ось перед вами ягода дніпровського сувеніра. Одна, друга, три штучки я вирвав. Ну, зовні вроді схоже. Но Дніпро у флагмана вона більш така ізящня. Така прям тоненькі, загострені, як пулі. Як пулі.
По кольору таке, як вроді флагмана, більш така красніша. Дніпровського сувеніра темніша. Ну, взагалі, ні, колір одинаковий. Колір, в принципі, одинаковий. Зараз розріжемо, подивимося, що тут у нас робиться у дніпровського сувеніра. Ну, тут одна кісточка. Одна зелена. Вона зелена, але ягода вже солодка, вже съедобна. Так, ще одну так розріжу. Одна м'яка семечка, м'ягенька, не тверда. Це дніпровський сувенір. Зараз отложу в сторону. І зіримо флагман. Флагман оцю. Дивіться, вона як куля. Що тут усередині? Ну, тут також одна кісточка, більш нема. Як кишмиш. М'якосім'янник. Ну, ще одну. Ось більш таку крупнішу. Також заглянемо всередину. Тут одна, дві кісточки. Ну, мій такий вердикт. Отличие тільки із-за форми грозді, отака вона конусообразна. І більш тонша така витягнутіша ягода. А так по вкусовим, по кольору, по формі листа вона одинакова. Ну, тут я побачив дві косточки у дніпровського сувеніра, дві ягоди розрізав, там одна і там м'ягенька. Конусообразні, красиві грона. І якби не приморозки, ну і в принципі молодий кущ, це перше плодоношення, то на кожному пагоні гроздочка, а то й по дві. Одна, там друга нижча. А так їх взагалі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гроздочок.
Дякую всім за увагу. Робіть самі виводи. Да, журавльонок я бачив у Сергія Савченка в Запоріжжі. Ну там зовсім інша ягода, теж форма. Вона більш така овальніша, витягнута, але овальна. А тут загострена. Загострена. То зовні вроді би схожі по кольору, може по смаку, а по таким критеріям різні. Ще раз дякую за увагу, всім мирного неба, всім пока.